Фахівці Інституту вивчення війни вважають, що парадом 9 травня Росія спробує продемонструвати свій вплив на Центральну Азію. <laughs> У звіті йдеться про те, що президент Росії Володимир Путін намагається використати парад до Дня перемоги в Москві, щоб продемонструвати подальший вплив Росії на Центральну Азію. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, президент Киргизстану Садир Джапаров, президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв і президент Таджикистану Емомалі Рахмон будуть присутні на параді до Дня перемоги в Москві 9 травня. В інституті вважають, що пізнє оголошення про участь лідерів країн Центральної Азії ймовірно свідчить про їхню стриманість щодо прямої та публічної підтримки війни, незважаючи на зусилля Кремля, спрямовані на демонстрацію своєї влади.
Так, друзі, ну і в продовження нашого ефіру вже готові запросити першого гостя. З нами на прямому зв'язку голова Українського інституту національної пам'яті, військовослужбовець Збройних сил України Антон ДРОБОВИЧ. Пане Антоне, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, моє шанування в студії.
Пане Антоне, ні для кого не секрет, що Український інститут національної пам'яті, ви і ваш попередник дуже багато зробили для так званої дерусифікації нашої країни, дерадянізації, щоб знести абсолютно все. Ну і що тут вже говорити про 9 травня, яке теж свого часу в нашій країні було дуже схоже на парад Побєдобєсія, як в Російській Федерації. Тепер в нас є прекрасна ініціатива День Європи, та 9 травня. Саме так запропонував закріпити цей день президент України Володимир Зеленський. Що ви скажете про нові сенси і символи? Чому 9 травня не має і не може більше бути святом, яке тим паче нас об'єднує в історичній пам'яті із Росією?
Ну, справа в тому, що поки що законодавчо це свято є, допоки не скасований попередній закон, прийнятий в 2015 році. Але, в принципі, історична правда чітко говорить про те, що днем перемоги для більшості країн антигітлерівської коаліції є саме 8 травня. Власне, 7 травня були підписані документи, фактично капітуляція Німеччини і, власне, розписано, коли мають бути припинення вогню всезагальне. І ось от припинення вогню в Європі наступило 8 травня. Відповідно, якщо ми говоримо про День перемоги в цьому контексті і те, що в Європі називається пам'яті і примирення, то це 8 травня. До речі, в Європі це теж Victory Day, чи в Америці V-Day, тому це теж загально прийнятий варіант. Тому ця ініціатива, вона, власне, повертає історичну справедливість. Що стосується 9 травня, ну то це ідеологема радянська. Ми розуміємо, що це не просто навіть радянська, вона суттєво отруєна Росією, особливо пізнім путінізмом. І це фактично вже така російська рашистська скрепа. І, звісно, і українське суспільство хоче триматися від того подалі. От, і, власне, весь цивілізований світ.
Зараз, знаєте, що я дивлюсь, пане Антоне, що пишуть, да, про цей парад у Москві, що там присутні ще й ветерани війни на території України, той самої великої війни, яка починається із 24 лютого. Там попередні роки вони все ж таки не виставляли так своїх ветеранів. І от зараз побутує дуже така сильна думка про те, що ніхто не зробив так багато, як Росія, країна-агресорка, Володимир Путін, військовий злочинець, для десакралізації цього свята, цих подій. Ну, тому що, звісно, тепер 9 травня і взагалі оця перемога, як вони кажуть, у Великій Вітчизняній війні, вона сприймається геть інакше. Та? Ми тепер знаємо, що це вони спадкоємці цього фашизму, що вони можуть сприймати цей чи чинити сучасний геноцид проти українського народу. Як ви гадаєте, чи спостерігаємо ми за останнім парадом Побєдобєсія? Чи відійде після поразки російської армії, Російської Федерації в цій війні всі ці дати, всі ці фрази можемо повторити, діди воювали, знов на Берлін. Чи буде в них зміна в парадигмі уявлення, а що тоді відбувалося під час Другої світової війни?
Я впевнений, що після перемоги України і антиросійської коаліції в цій війні, ну, точно декілька років взагалі не буде такого відзначення, навіть подібного. А після того російське суспільство, ну, чи тих країн, які виникнуть на місці Росії, чи нової федерації, яка, власне, буде федерацією, буде велике питання про нову культуру пам'ятання, власне, перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. От, якщо за умови, звісно, ця країна виживе. Але якщо вони хочуть бути адекватним, нормальним суспільством, от такого мороку, який вони розвели з цією мілітаризацією дитинства, з цією намаганням присвоїти собі перемогу, виключити всі народи, які зробили досягнення в перемозі над нацизмом, виправдання злочинів сталінізму, з конкуренцією жертв. Цього всього не буде, якщо це, звісно, буде нормальне суспільство після перемоги України. Я думаю, без цього, без нашої перемоги, без цього ривка чи величезного повстання адекватних людей в Росії, ну, на що ми, звісно, мало сподіваємось, бо щось ми їх мало бачимо. От, я не думаю, що можлива зміна парадигми. Вони просто настільки отруїли це все. І чому я думаю, що вони змінять, і мені подобається цей запит, який ви кажете, що мені здається, що будь-яка адекватна людина розуміє, що весь цей некротичний бруд і весь цей декаданс страшний, він не може продовжуватися, бо адекватні люди від того відмовляються.
Пане Антоне, вчора Мінкульт наш потішив нас новиною про те, що замість радянського герба на монументі Батьківщини матері в Києві встановлять тризуб. Це те, про що активісти просили дуже довго, і те, що мало певну технічну складність в реалізації, тим не менш, нарешті за це повноцінно візьмуться. Якби ви оцінили, в принципі, процес декомунізації українського суспільства загалом, виглядає на те, що проходить він в певній мірі трохи важкувато. Що скажете на цю тему?
Я думаю, що все-таки, оскільки він запізніло почався, ми почали активну декомунізацію таку всезагальну лише після 2014 року, хоча окремі її етапи вже були з 90-х років. Але оцей запізнілий характер декомунізації, звісно, її ускладнив. Тут ви маєте рацію на 100%, але що стосується загального публічного простору, то в переважній більшості декомунізація відбулася. Проблемними питаннями залишаються об'єкти, такі от, як ви згадали, Батьківщину Матір, монумент в Києві. Це просто частина музейного комплексу, причому яка охороняється законом про перемогу над увічнення пам'яті перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, той самий закон 2015 року. І, відповідно, більшість об'єктів проблемних, вони саме такі. Тобто або охороняються законом про охорону культурної спадщини, або охороняються як частина культу вшанування і пам'ятання Другої світової війни. Тому, відповідно, тільки ці об'єкти є проблемними. Ну, є ще велика проблема з мозаїками, що бездумні там намагання знищити всі мозаїки, не розбираючись в їх культурні цінності, але я сподіваюся, здоровий глузд все-таки переможе, і ці мозаїки будуть або збережені, або переміщені до музейних інституцій.
Почули вас, пане Антоне. Дякуємо за коментар. Голова Українського інституту національної пам'яті, військовослужбовець Збройних сил України Антон ДРОБОВИЧ був з нами.